Вітаю всіх на нашому каналі. Хочу показати, як я буду встановлювати люк каналізаційний. Підмурую кирпичі знизу, тому що фундамент забора там сантиметрів 10-12 вище землі. І мені треба підмурувати один кирпич плашмя. Якось так. Сам цей корпус, чи як назвати, люка, більший за той великий отвір, де бетонна кришка чи бетонний лючок. Я буду підмуровувати, щоб не заходило за бетонний люк, щоб його коли витягнеш, щоб воно не заходило за нього. Ось на таку висоту підійму, підмурую. От, і воно буде ось на такому рівні десь. Далі покажу, як буду мурувати. Буде цементно-піщаний раствор. Так, ось четвертинку круга вже промурував. Дотримуюсь рівня, булька всередині. Ось так мурую. Ось так виходить у нас це все діло робити. Я обмалював, щоб не заходити далеко, але так можна по краю навіть внутрішнього цього отвора, точніше наружу, чи наружнього, як правильно сказати. Ось так. І потім буду, коли домурую, буду встановлювати сам корпус люка, чи люк, і кришку люка. Ось так далі покажу, як далі все роблю. Ось ще осталось домурувати два кирпича. Мурую силікатним кирпичем, і можна буде ставити люк уже. Ось так вийшло, гарненько замазую. Кидаю ще камінці, там де отакі угли, щоб заповнити пустоти.
Ось так виходить. Все під рівень. Там є пару кирпичин заглублених, але потім раствором воно замажеться і буде все гарно. Далі покажу, коли буду кришку ставити. Так, домурував усе вже по кругу ось. І зараз буду намащувати під люк. І буду ставити люк. Якось так. Ось низ люка я накрутив з нержавійки саморезів, щоб воно краще схватилося. Ось так, і потім переверну. Я вже накрутив їх по рівню, скажімо, щоб потім рівня не прикладати, а воно вже зразу на намащене ляпнув та й все. Ось уже намастив під кільце і будемо виставляти. Так, тут кладемо ще рівня, воно тут кирпич начебто по рівню мене. Але трішечки краще посадити його і підрівняти. Краще, щоб раствор повилазив, тоді він заповнить, там є ямочка така по кругу. Заповнить ту ямку і зчеплення буде краще. Так. Трошки посадити цю сторону треба. Ага, чи то рівно треба розвернути. Так. Щось тут непонятно. Тут так показує, тут так. Ну що ж таке? Може самі Сам цей корпус цього люка може бути трошки. Винтом, трішки винтом. От зараза. Ну нічого. Ще трошки. Да, трошки є винт. Повело десь його. Ну ось так встановив. Встановив. Потім отут попідмазую зараз кругом. Тут. І буде все. Так, ось і завершення. Вже поставив кришечку, обмастив кругом гарненько. На вулиці почало темніти, але все-таки я вирішив сьогодні доробити це все діло. Промастив гарненько по кругу і навіть з плитою там промазав уголочка, хоча там вже посаджено на гарний раствор. Ось такий у мене получився каналізаційний люк. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Будемо все робити своїми руками і знімати відео. Дякую всім за перегляд.